Так, сьогодні середа, і м, в нас тут є такий магазин «Квартал». І жінка пішла ж в «Квартал», всегда там, ну, по акції всяка ерунда буває, типу продається. Пошла ж, короче, скупитися. Дум- Ну, і дзвонить: вийди, забери сумку. Виходжу. Вона сміється. І дивимося, що ми купили по акції. Ось так, сразу ба, видно. Тобто вона, е, ось о кіт у нас є, але ми годуємо його е, сухим кормом. А оце, оце все вона купляє, е, типу бездомних кормить, короче говоря. От і дивимося: три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. О! Це, то есть, е, ми по акції купили. Ну, а нам тут що? Макаронов, молоко і три сметани. От так ось ми заботимося про котиків бездомних.